Три каба прилетіло.
Межова, вулиця Павлівська. Росіяни ударами кабів розбили житловий будинок.
Я ну ракета.
Я нічого не чула. Я сидю, дивлюсь інтернет, і тут на мене кого-то у, у дурному сні, на мене все летить. Вікна летять, стекла летять, і воно летить, а я нічого не пойму, що це за дурний сон.
До того злякалась, вони в другій кімнаті, я вибігаю і кажу, ви чули, а воно страхіття, що.
Осколок.
Поневічило до тоді той.
Вибух був дуже гучний.
Дуже, дуже. І не один.
Свист якийсь і все. Так я під, сто- під стіночку та й усе.
Перелякалася. А ну, бух, бух, і сипеться на мене все, вся гадость, і все. І шифер летить, і...
Оце воно якраз от між хатою і сараєм так валялося.
За моєю спиною вирва від керованої авіаційної бомби. Однієї з декількох, якими в день другого липня росіяни атакували житлову забудову селища Межова. Пошкоджені житлові будинки. За попередньою інформацією, всі живі. Зараз ми все уточнюємо. Буквально напроти цього вибуху, прильоту, згорівший будинок, де ліквідували пожежу, в ньому живуть новопавлівці, які приїхали сюди буквально місяць-кілька тому. Але каби знайшли їх і тут, говорять вони. Новопавлівки приїхали сюди, зняли хату.
Приїхали жити, да. Повезло просто. А документи все тут. Все. Все Новопавлівка.
Скільки тут у нас в Межовій?
Та ну місяць може.
Там хата ціла.
А вже ми туди боїмося їздити.
Живі. Слава Богу. Це основне. Я сиділа на порозі. Один взрыв, другий взрыв. Ну, я три насчитала. Воно ж почало все сипатися. І отут осиділа і більше не встала, Жень. Я так злякалась, що мене наче й ноги отняли. Ну, ні одного вікна нема, потолок обвалений. Криші, он усі дивися які.
А чула, я, мене ж прибило, я оглухла. Кажу, ждала, думала, до смерти не дожду війни, а це ще другу дождала.
А нема де спати.
Та, звісно, виїжджати, а що ж робить? Тільки хто поможе.
Є куди їхати.
Та будемо шукати, нашукаємо то.
А де їхати, скажіть?
Ми утекли, оце тут.
З Новопавловки переселенці.
Будемо далі жити. Да. Ну, коли осталися живі, якщо залишились живі, значить будемо далі жити.
Межівчани кажуть, не хочуть. Не хочуть.
Оце в, в цьому слові «не хочуть» вкладено дуже багато. І те, що нема жа, ну, тобто жалко покинуть, оце все обжите, нажите, це одне. І те, що немає куди, і те, що я спілкувалася з нашими людьми, які виїхали і живуть уже там давно, ну, тобто, ото, з отих місць ще з перших. І вони кажуть, лягаю спать, е, і думаю, я проснуся в Межовій.
Тепер страшно. Чи тепер страшно. Та страшно не за себе. Ми глянула мої всі цілі. Думаю, що ж тут бабушка моя, сусідка, коли чую, вона балакає.
І зараз по звуку ми чуємо, що повторно летить шахед сюди.